Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із загиблим на війні волинянином Олегом Даньком.
Зараз я б хотів би заново народитися, щоб пережити знову те дитинство з ним.
На Волині сімейні лікарі безплатно видають пацієнтам йодид калію. Через Волинь пробігли учасники марафону на підтримку вступу України до НАТО.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військового Олега Данька. Боєць поліг, виконуючи бойове завдання в Харківській області, розповів син Геннадій. Каже, тато був для нього найкращим другом.
Зараз я б хотів би заново народитися, щоб пережити знову те дитинство з ним. Він дуже багато чого навчив мене. Він вмів від видів спорту до робіт з металом, з деревом. Він був учасником Майдану, був учасником АТО. Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, відразу проснувся, в перший день забіг до мене додому і каже, що ну, почалася війна знову. От, і вирушив.
Син каже, тато завжди був веселим, життєрадісним, таким його і пам'ятатиме. Побратим загиблого бійця Артур Завальний розповідає, що Олег був досвідченим воїном.
Він фахівець дефіцитної справи на війні, він оператор ПЗРК. Людина, яка хотіла жити, воювати, захищати батьківщину. Людина, яка не знала зупинки, яка в 55 років хотіла навчитись літати, купила дельтаплан. Всі її мрії розбила війна.
Сильний воїн був. Дуже відповідальна, дуже така щира, хороша людина. Ну, не можна жодного поганого слова за нього сказати. Просто людина душа така. Ніколи від нього завжди посмішка на лиці. В перших рядах прийшов до нас.
Прийшли віддати шану полеглому воїну і односельчани села Жабка.
Знали його як відповідального, розумного, завжди, який прийде на допомогу.
Після відспівування поховали Олега Данька на кладовищі у селі Дачне.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у Рожищенській громаді під час сесії розглянули питання щодо надання в постійне користування земельної ділянки релігійній громаді УПЦ МП села Малинівка. Напередодні це питання двічі розглядала профільна комісія, говорить її голова Антоніна Клімчук. Спочатку, каже, комісія рекомендувала рішення підтримати.
Ми всі проти Московського патріархату на території нашої України, але от є технічна документація, і що нам робити? Ну, нам якісь треба законні підстави, щоб її просто відхилити. На комісії, яка вдруге зібралася, ми вже не рекомендували, сьогодні проголосували проти.
Депутат Юрій Богун каже, на засіданнях комісії виступав проти надання громаді Московського патріархату права користування землею.
Вже ми 2 роки боремося з московським патріархатом, от, щоб його не було на наших теренах. А тут така позиція, незрозуміла позиція, тут ми надаємо постійне користування. Справа в тому, що там церква вже збудована. І на яких підставах вона збудована, які документи, хто надавав які документи.
Це село Малинівка, Свято-Михайлівська релігійна громада якого звернулася до міської ради. Місцева мешканка Людмила Омельчук говорить, за гроші селян тут декілька років тому почали будувати церкву.
Долучалися, здавали. Казали, що буде українська, але вона руська. Бо мого племянника забили руські з Рожищ, і мене не влаштовує.
То ви проти того, щоб функціонувала вона взагалі тут в селі?
Ні, щоб була, тільки щоб перейшов батюшка наш на українську.
А хоче він це робити?
Не знаю. Він то каже, що українська, але вона руська.
Жителька села Людмила Матвійчук каже, що не підтримує московський патріархат. Богослужіння тут відбуваються, але храму не відвідує.
Я за українську і тільки за українську. Я знаю, де мій чоловік, і знаю, хто винуватець того, що наших хлопців нема вдома, і скільки гине, і через кого.
Питання надання земельної ділянки депутати Рожищенської громади обговорили на сесії. У старости округу Віктора Лук'янчука, який до цього був головою Переспівської сільської ради, запитали, як будували церкву без документів.
Коли я їх питав, чи у вас є документи, вони сказали, в нас все є. Все, будують, є в їх документи, є, а коли коснулися, оказалося, що в їх нічого немає. Я бачив тільки рішення, що земельну ділянку їм виділили. Все, більш мені нічого не треба було.
Тобто виходить, що це самобут, це самозахват землі. Так, і ми тепер заднім числом будемо надавати, чи хочемо надати земельну ділянку.
Документів на будівництво храму немає, правовстановлюючі документи на приміщення відсутні, розповів керівник відділу земельних відносин Олег Данилюк. Міський голова В'ячеслав Поліщук ситуацію прокоментував так.
Ми розглядаємо різнопланові питання. І якщо вони подаються відповідно до законодавства, ми маємо їх розглядати відповідно до законодавства. Люди збудували незаконно? Так, незаконно.
Рішення про надання земельної ділянки в постійне користування громаді УПЦ МП сьогодні 16 присутніх на сесії депутатів не підтримали. Суспільному не вдалося сконтактувати з керівником парафії Михайлом Хвесиком та благочинним Петром Іваничком. Залишаємо за ними право прокоментувати цю ситуацію. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькій дитячій поліклініці видають безоплатно таблетки калію йодиду, розповіла Суспільному лікарка-педіатриня Жанна Пахарчук.
Ми даємо вам цю таблеточку на протязі 6 годин, коли буде оголошена радіаційна небезпека.
Міністерство охорони здоров'я поставило на Волинь понад 277 тисяч доз калію йодиду, каже заступник начальника відділу обласного управління охорони здоров'я Валерій Кацаман. Після того, як їх роздадуть волинянам, отримають нові поставки, каже він.
Калій йодид весь розподілений по центрах первинної медико-санітарної допомоги згідно їхніх заявок. І на сьогодні дитяче населення по прорахунках забезпечено 100%, а доросле населення порядка до 45%.
Йодид калію потрібно прийняти одноразово протягом перших 6 годин після офіційного повідомлення про підвищення радіаційного фону, каже лікарка-ендокринологиня Ольга Кудрик. Людям, яким понад 40 років, ці таблетки приймати не потрібно, каже медичка.
При викиді значної кількості радіоактивної ізотопів йоду 131 та інших, відповідно, з'являється необхідність гостра в проведенні радіойод-профілактики. Яка її мета? Заблокувати активну щитоподібну залозу, яка активно-активно дуже поглинає йод. Той, який нам не потрібен. Від 40 років знижується поглинання йоду щитоподібною залозою.
Без потреби приймати калію йодид заборонено, говорить педіатриня Жанна Пахарчук. Для дітей різного віку дози препарату різняться, каже медичка.
Від 1 місяця до 3 років це іде 32 мг порошочок у нас одноразово. Від 3 років до 12 років це 65 мг. І більш старшим діткам 12 років це є 125 мг.
Як будуть діяти в разі радіаційної небезпеки, розповідають лучани у поліклініці.
В минулому році купили для всіх, для всієї сім'ї калій йодид, запаслися.
Треба закрити форточки, позакривати деякі отвори, сидіти хоч би 24 години в хаті, не виходячи, ждати попередження, коли скажуть, що можна виходити, митися.
Заступниця медичного директора Луцької дитячої поліклініки Руслана Заєць каже, мають понад 31 тисячу пацієнтів. Йодиду калію поки отримали 17 тисяч доз.
Почали ми його видавати з 23 червня. На сьогоднішній день досить значна частина вже дітей отримало. Це десь біля 2000 таблеточок було видано. Дітки при Відвідування поліклініки з тих чи інших причин, якщо вони прийшли навіть і без запрошення, то мають можливість отримати. Ну і разом з тим педіатри, лікарі-педіатри запрошують для того, щоб діти могли вчасно отримати калій-йодид.
Заступник начальника відділу обласного управління охорони здоров'я Валерій Кацаман каже, безоплатно отримати калію йодид можуть усі волиняни віком до 40 років у сімейного лікаря. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Вітаємо вас на Волині! Слава Україні! Героям слава!
Учасників марафону знімальна група Суспільного зустріла сьогодні по обіді на кордоні Рівненської і Волинської областей. 12 українських марафонівців стартували 25 червня у Києві, розповів учасник забігу Сергій Гамлюк.
Я не професійний бігун. Для мене особисто дистанція, яку ми щодня пробігаємо, близько 20-30 кілометрів, не є великою. Я бігав і більше.
Організатором марафону є литовська компанія, розказав її представник Домінікас Кубіліус. Говорить, забігом хочуть привернути увагу світової спільноти до війни в Україні і наблизити можливість стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО, саміт якого відбуватиметься 11 липня у Вільнюсі. Домінікас каже, з собою учасники забігу несуть український прапор, який їм передали військові з 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», що дислокується у Бахмуті. Прапор учасники марафону 1 липня передадуть 21 литовському колезі, які долатимуть решту дистанції.
Идея была где-то месяц назад, чтобы люди повесили флаги украинские на дома, на балконы на НАТО саммите. Насчет этого, чтобы НАТО, правительство все и их делегации видели прапора по всему, где они будут ехать.
У нас є дві групи: одна до обіду біжить, друга після. Ми ділимось на різні етапи. Загальна дистанція в день виходить десь в межах 100 кілометрів. А дистанція з Києва до кордону 548-560. Був один важкий відрізок 27 кілометрів, коли майже всю дистанцію вітер дув в лице.
Юлія Жабіна – переселенка з Донецької області. Зараз, каже, проживає у Рівному, працює в освітянській сфері. Дистанція, говорить, пролягла через Київську, Житомирську, Рівненську і Волинську області.
Ми бігли, дівчинка і двоє хлопців. Перший день був дуже важкий. Зранку пробіглися містом Києва, там 7 кілометрів, а ще вечором треба було пробігти там 27 кілометрів, і це було під дощем вночі, то це було важко. Перша трійка, да, там сідає в машину, одна біжить. Потім через певну дистанцію, там 21 кілометр, змінюються, і потім отак біжимо.
Сьогодні п'ятий день.
На третій день вже знайшли свій ритм і вже нормально.
Українські і литовські марафонівці подолають майже 1500 кілометрів з обох країн, сказав організатор забігу Домінікас Кубіліус. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У музеї Волинської ікони презентували 7 ікон на полотні, що написані у 18-19 століттях, розповіла завідувачка Тетяна Єлісєєва. Каже, твори олійного живопису відреставрували на кафедрі техніки та реставрації творів мистецтва Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури у Києві. Дореставраційний стан ікон був аварійним, розповіла завідувачка сектору реставрації музею Волинської ікони Лариса Обухович.
Всі вони втратили свій підрамник і мали численні деформації полотна основи, втрати зв'язку фарбового шару з ґрунтом і ґрунту із основою полотняною, прориви численні, в деяких дуже глобальні прориви. Ця мала прорив горизонтальний.
Серед перших відвідувачів виставки відреставрованих ікон лучанка Наталія Матвійчук із 9-річною донькою Анною.
Я не уявляла, що так можна зробити. Подивитися, як воно було в минулому колись.
Ну і щоб ми передавали ті наші здобутки культурні майбутнім поколінням, щоб наші діти знали, що в нас є такі твори мистецтва, і це частина нашої історії.
Відреставрували ікони до 2021 року, але привезти їх до Луцька і представити відвідувачам не могли через початок повномасштабної війни, розповіла завідувачка музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва.
19 століть, які втілюють не тільки мистецьке уподобання того періоду, того часу, але й фактично історію церкви на теренах нашої Волині. Тобто є і костельні роботи, як Антоній Падуанський, як Коронування Богородиці. Є роботи, які пов'язані вже з історією нашої греко-католицької церкви на Волині, тому що вона існувала практично до 1830 року. А це такі твори, які написані
Зі слів Тетяни Єлісєєвої, із травня минулого року музей відвідали 2000 людей. Це майже в 10 разів менше, ніж було до повномасштабної війни за такий же період. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк. Новини Суспільне Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.